Давай.
В'язання мішечків на міни калібру 82 та 120. Якщо у нас йдуть не ананасики пластикові, а ось такі тканинні мішечки, ми беремо перше, обводимо і вокруг цього вузлика робимо одна петелька, друга, третя, четверта. На п'яту ми просто залишаємо там палець, продіваємо, вставляємо кінець і затягуємо. Після чого ця ниточка обрізається, щоб вона не залишилася в стволі. Далі, якщо нам треба нав'язати декілька, беремо наступний. Так само плотно затягуємо, зав'язуємо і бажано, щоб ось ці вузелки не були на одній стороні, для не создавали асиметрію. Тобі ж зміщуємо їх на бік. Ну, наприклад, якщо 2, то можна на 180, якщо у нас 4, то на 90. І ось так у нас будуть мішечки розташовані кожна з різних боків. Все, дякую.